О П Г історичного факультету руйнує скрєпи в Санкт-Петербурзі. Пропагандисти Ф С Б проти пропагандистів Шойгу за звання найбрехливіших. А найбрехливіші брехуни цього світу просять їм повірити. Ми розповідаємо про головні меседжі московської пропаганди і сміємося з їх недолугості. Це телеграми пропаганди. І ми дістаємо московську пропаганду, як українські дрони дістають Москву. Пропагандисти знайшли українське підпілля в головах викладачів та студентів історичного факультету Санкт-Петербурзького університету. Бо як тільки московит починає думати, в ньому з'являється щось українське. На це підпілля одразу накинулась пропаганда.
О П Г істфаку С П Б Г У. Хто входить до осередку вирусів русофобів у пітерському вузі?
Історія починалась з того, що черговий московит безславно здох, намагаючись захопити сусідню країну.
У квітні на фронті загинув студент вузу Федір Соломонов, гідний син вітчизни, який взяв академ і подався захищати батьківщину.
Поганий студент не навчився думати головою, наковтався імперської пропаганди, приєднався до двохсотої армії світу, де очікувано здох. На честь цієї події деякі студенти та викладачі університету розмістили на аватарках фотографії відомих антифашистів двадцятого сторіччя.
У день, коли дізналися про смерть Федора, Білоусов і йому подібне біосміття поставили на аву відомих антифашистів двадцятого століття на знак боротьби з рашизмом.
Пропаганда одразу помітила антифашистів, помітила їх як загрозу системі. Сучасні фашисти, так само як і їх колеги з двадцятого сторіччя, не люблять антифашистів.
Нам повідомили, що в університеті діє група людей в особі викладачів та студентів, які відкрито ведуть антиросійську діяльність і глумляться у тому числі над загиблими. Причина у формуванні у виші фактично заукраїнського підпілля, яке охопило студраду.
Так що ж зробило це підпілля? Можливо, проводило диверсійну чи агітаційну роботу.
Креативні акції, як роздача цукерок «Азовська корівка» або «Ізюму».
Який відвертий та потужний протест. Система явно захиталась. І це ще не все, в чому звинувачують О П Г русофобів.
Данило Панков, який знущається над символом Z зі своїми підписниками, над легендарним бійцем із позивним Гіві. Очолює цю зграю юних лібералів випускник Михайло Мартін. Він згріб під себе студентську газету, намагаючись перетворити її на заукраїнський листок.
Легендарний Гіві, ну це тягне на жарт. А от шайка лібералів та студгазета за український листок – це щось зразку пізнього совка. У Медведєва з головою слабо, як і з жартами. Хоча вистачає мозгів триматись подалі від фронту і воювати тільки ротом. Далі пропагандисти застосовують улюблений прийом ен ка ве дистів – пропонують писати анонімні доноси.
Якщо ви студент або викладач ес пе ве ге у, ви можете анонімно поділитись з нами інформацією.
Після цього матеріалів стало більше, бо московити за давньою народною традицією писали доноси один на одного. Пропагандист Медведєв розкривав антимосковську діяльність вже за конкретними прізвищами.
Павло Арефічов. У місці роботи в нього зазначено, що він голова наукому істфаку ес пе бе де у. Так от, у вченого в галереї фото палаючого будинку уряду РФ, а також підписки на ліберальні групи.
А більше всього московицьких пропагандистів хвилює те, що студенти, які почали думати, попадуть в школи і почнуть вчити думати інших. А це вже загроза режиму.
Заукраїнська дружина з істфаку ес пе бе де у готується до випуску. Зовсім скоро ті, що глумилися над загиблим на ес ве о студентом-добровольцем, захистять дипломи і вирушать навчати дітей у школи, розповідаючи їм свою правду про події, що відбуваються.
Далі пропаганда вимагала садити за антирашизм та погрожувала позасудовими розправами.
Ця людина повинна не те, що бути звільнена, а посаджена за грати, якщо ми хочемо перемогти, доки таке відбувається у нас у тилу. Якщо влада повністю закриватиме на це очі, рано чи пізно російський народ сам вирішуватиме проблему.
Реальні антифашисти – загроза Московії, бо фашизм – це рашизм. Вже не раз проводились реальні історичні паралелі між рашистською ідеологією та ідеологіями фашизму і нацизму. В першу чергу це претензія на панування над іншими. Також рашисти і нацисти вчиняють однакові злочини проти людяності. Тому історики, які вчать історію, а не нападають на сусідні країни, чудово розуміють, хто такі фашисти.
Жабогадюкінг. Пропаганда еф ес бе проти пропаганди Міністерства Шойгу. Одні розкривали брехню інших. Пропагандистам Шойгу перепало, бо неправдоподібно брешуть. Спочатку порвало Шарія, прокремлівського українофоба та любителя красивого життя. Він відкривав очі на вже відомі фейки. В першу чергу про масову здачу українців в полон.
Масова здача у полон. Відео має підняти бойовий дух зе ес ер еф. Вони взяли полонених, які у них сто років, міксанули зі своїми, що зображають полонених.
Далі капітан Очевидність Шарій називав те, що виглядає як комп'ютерна гра, комп'ютерною грою.
Гуру російських зе-патріотів видав комп'ютерний симулятор за реальне відео. Реально, у світі так ніхто не може за сотні тисяч доларів із держбюджету на місяць утримувати виїзний цирк.
Найманець-пропагандист Шарій явно натякає, що може робити фейки якісніше за ті ж самі гроші. Але зараз він зайнятий, працює на іншу контору, яка інформаційно атакує Міністерство Шойгу. До цієї критики, як завжди, підключились найманці Вагнера.
Для того, щоб зрозуміти, що це постанова, не потрібно навіть розбирати саме відео.
Мова йде про запис бою, де нібито граната зупинила групу зе ес у. Відео явно постановочне, і Грейзон через це глузує з Міністерства Шойгу. Наступне постановочне відео – продовження попереднього. У пораненого військовослужбовця лікарі, що говорять англійською, виймають органи.
Я потерял своего друга Валеру.
У цьому відео бідний Тарас шукає пораненого побратима, приходить в операційну і бачить там зарубіжних лікарів, які потрошать його партнера на органи.
Відео зліплено настільки по-дурному і викликає так багато питань, що пропагандисти Вагнера обурювались його примітивності.
Блін, ну невже у вас такі криві руки? Краще взагалі нічого не робіть! Просто, блін, нічого не робіть!
І інформаційна боротьба всередині Московії показує, що на когось готуються скинути поразку в війні. Ймовірно, еф ес бе хоче дискредитувати Міністерство Шойгу. Що б то не було, але спостерігати взаємні закиди московських пропагандистів як мінімум цікаво. Ми розповіли про самі недолугі фейки московської пропаганди, але є ще ряд дезінформації, якою вони намагаються впливати на наші з вами настрої. Канал Resident ю ей, що маскується під український, публікував фейки про ел ге бе те-повістку.
ел ге бе те-повістка для України набирає обертів і стає трендом влади. МОН та Arcus Foundation співпрацюватимуть у напрямку впровадження в українські освітні установи гендерочутливих методів навчання.
Маячню пропагандистів одразу спростувало міністерство. Але й без цього ми знаємо, що ел ге бе те-істерія – улюблена тема московської пропаганди вже десяток років. І шкода тих, хто сприймає її серйозно. А як окупантів називають на фронті, ви й самі знаєте. І з ел ге бе те це не має нічого спільного. Деякі пропагандисти серйозно намагаються впарити, що загарбницька війна в Московії – це громадянський конфлікт в СРСР.
Ще один приклад, що війна в Україні – це громадянська війна, причому не українська, а пострадянська.
Це війна відсталих дідів, які ще живуть в СРСР і не можуть прийняти факт розвалу тюрми народів. А такі, як Подоляка, який це пише, готові для відсталих дідів за гроші зробити все. Ну, абсолютно все. Ви ж пам'ятаєте, як їх на фронті називають? Ще серед уявних досягнень московитів успішно відбита атака на корабель Іван Хурс.
Моряки розповіли, як відбивали атаку на розвідувальний корабель Іван Хурс.
Смішно читати московську пропаганду, коли вже знаєш про точне влучання українського безпілотника в московське корито.
Вогнем зі штатного озброєння знищили безпілотні катери З С У на безпечній дистанції. Усі вони представлені до бойових державних нагород, орденів за морські заслуги та медалей Ушакова.
Ці та подібні фейки тиражуються московськими та промосковськими телеграм-каналами, які, на жаль, читає багато українців. Важливо викидати ворожі інформаційні канали зі свого життя. А з того, що говорить ворожа пропаганда, краще сміятися разом в українському інформаційному просторі. Отже, московити вже полюють на відьом і шукають крайніх в майбутній поразці. В активній фазі жабогадюкінг між еф ес бе та Міністерством Шойгу, що проявляється у взаємних нападах, поки що, на жаль, тільки інформаційних. Пропаганда розповсюджує фантастичні історії, де Московія не терпить поразку. Поширювали їх і на українську аудиторію. Тож маємо бути обережними та уважними. Не віримо московській пропаганді, а віримо зе ес у. Переможемо. Слава Україні!